Е, Історія про те, як купити мотоцикл за дві штуки баксів і дві в нього вложити, коли він новий коштує чотири. Це Yamaha F Z двадцять п'ять, дві тисячі двадцять третій рік. Мотоцикл був в Д Т П, тому рихтували вилку, пересипали морду, збирали все до кучі. Але основне, чого він до нас попав. Е, Дуже з нестабільним холостим ходом. Е, Він попав після іншого сервісу, хоча на тому сервісі були, бу- були прави. Значить, е, полетів датчик положення дросельної заслонки. Е, Він виглядає на- як на багатьох мелких Ямахах, але свій. І е, при установці інших робота не міняється. Тому, а в зв'язку з тим, що це індус, на нього бушних запчастей не буває. А, Тому прийшлось купити нову дросельну заслонку разом з датчиком положення заслонки, бо вони продаються тільки разом вже за шістсот баксів. Е, Плюс засрата паливна, перечистити все, восстановити форсунки і так далі. І заставити це все рабо- працювати. <laughs> Пока- Показуйте на СТО техніку перед тим, як покупаєте її.